Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас після довгої перерви на своєму каналі. І хочу вам показати, що ми привезли з собою із Закарпаття. Були ми в Івано-Франківській області, в ЯРЕМЧЕ, і понабирали досить-досить немало сувенірів. Оце ця сторона, це набирав папа, оце ця сторона, це набирала мама. І почнемо з цієї сторони. Це наливки. Тут дві штучки лишилося, було чотири. Одну зі смородиною ми випили. Це, здається, сливова, це джин і ще одну настойку, наливку. Вчора чоловік, ми їхали додому, їхав він за кермом, втомився, ми заїхали до його батьків, вони з батьками випили за приїзд, скажімо так, і додому вже за кермом їхала я. Тому залишилося у нас дві штучки таких. А це вина. Це вино персикове, це ми вже з чоловіком, як бачите, його надсьорбали там в Карпатах. Ще вино сливове, малинове, гранатове лишилося, і це персик не початий. Цей персик ми залишимо собі, цей персик на подарунок. І хочу я собі залишити гранат, а смородину і малину також піде на подарунки. І ще у нас тут <clears throat> набір таких прянощів. Вони, ой Боже, пряні солі називається, з любов'ю. Що до чого тут іде у нас? Щас. Так, сванська сіль, тут морська сіль, тут зелена сіль, тут фіолетова сіль, тут адигейська сіль і оранжева сіль. Ось такі два набори. Один набір для нас додому і один набір для батькового чоловіка, тому що він дуже-дуже сильно любить ці пряні солі. Тому це йому подарунок і один нам подарунок. Тут шматок якогось незрозумілого сиру. Це мене чоловік купував, поки я там знімала все для вас, він тратив кошти. Тому це купував він, ще не відкривали, не пробували. Спробуємо, коли вся родина збереться за столом 1 вересня, скажімо так, нашого школярика вдало відправити у школу. Ще я заходила в аптеку і там придбала, побачила ось такі два симпатичних кремушка по 22 гривні. Мені так сподобалися. Цей вибрала собі донька, цей я собі взяла. У нас таких я не бачила, симпатичні, дешеві, думаю, візьму, нехай буде. Нема там ніяких, скажімо так, ознак, що вони привезені із Закарпаття, але ми пам'ятаємо. Головне, що ми пам'ятаємо. Далі привезла я ще отакі дві баночки варення. Ні, ні, це мед. Це мед із шишок. Трошечки воно розлилося, допоки я його додому довезла.
тому що, ну, десь необережно поставили. Бачите, ця повніша, та пустіша. Купувала я їх по ні, ці по 100 гривень. Одна в подарунок, одна нам. Не пробували. Ще не відкривали, не пробували, але дуже цікаво, нагадує мені Машу і Медведь мультик, там, де Маша варила із шишок варення, у нас мед із шишок. І ще ось таке варення вишня часник. Це буде нам до м'яса десь якась, типу, як приправа. Це ми залишимо собі. Це купував також мій чоловік, він любить всякі такі незрозумілі для мене штучки, тому будемо пробувати, можливо, воно виявиться досить смачним. Тоді пошукаю рецепт і <laughs> колись, може, закрию сама таке. Ще ми взяли дари карпатських лісів, баночку білих маринованих грибів. Тут об'єм... А який тут об'єм? Абсолютно нічого не написано з приводу об'єму, але мені здається, що це 1,5 літра, тому що, ну, це не літрова точно і не двохлітрова також. Я зрівнювала зі своєю банкою, вона чому? Вона по висоті як літрова, але вона товстіша така, тому мені здається, що це 1,5 літру тут банка. Ось така маленька сашеточка меду, він трошки засахарився. Це був у нас в наборі з оцими чаями. Тому також ми його лишили, карпатський мед дуже-дуже смачний. Ми дегустували там сир з медом, і це неймовірно смачно. Також взяли ось такий сир в олії з прянощами. Взагалі у них сири дуже-дуже там на кожному кроці. Сир, мед, бухлішко. Тому взяли, відкриємо також 1 вересня, спробуємо. Ось такі три чаї на сувеніри. Це запашний чай. Тут в складі іван-чай, м'ята, бузина і ехінацея. 30 пакетиків. І ще один у мене ось такий вітамінна ягідна вітамінка. Тут шипшина, червона горобина, дике яблуко, чорна горобина, іван-чай. Тут 20 фільтр пакетиків, але кажуть, що він неймовірно смачний. Тому також ми його взяли. І ось такий іще ми взяли. Насолода, тут обліпиха листя, суниця листя і ожина листя. Там було ще декілька, я не пам'ятаю, духм'яний якийсь і довголіття, але я вирішила взяти тільки ці. Ну і як вже я розповідаю про чаї, то перейду до цих набір. Брали ми два набори. Один ми вже подарували сестрі мого чоловіка, вона попросила привезти їй чай, ми їй привезли такий самий набір, як був у мене. Шкода, що я вже коробочку викинула, такий красивий карпатський цей, посередині мед, а внутрі оце ці чайочки. І коробочка сама по собі неймовірно красива. Так, весна. Тут акація, брусниця лист, ожина лист і чебрець лист. В кожній, ну тут невеличкий об'єм, але, ну, Немало так. Не написано просто скільки. І я не пам'ятаю, я в коробки не дивилася, ми тільки просто вчора приїхали, і сьогодні зранку я вже знімаю. Так, літо, ромашка, липа, іван-чай, чорниця, також лист. Оце мені дуже цікаво з чорницею. Далі осінь, іван-чай, чорнобривці, суниця, смородина. Осінь, будемо пити його осінню, попробуємо, <laughs> можливо, воно має якийсь ефект. І зима, м'ята, мелиса, малина, календула. Оце мені треба пити перед сном, щоб краще спати, тому що я взагалі останнім часом зі сном дуже погано дружу. Далі перейдемо до ось таких баночок. І я вам скажу одразу, що 1, 2, 3, 4, 5, 6 – це все у нас іде ось такий неймовірно красивий, якщо камера сфокусує. О, хвойний мед. І всі решта баночок – це також він. Є якийсь такий темніший, це, як мені сказали, означає, що він довше вистоявся, а є ось такі світліші. Ось такі. Маленькі баночки по 50 гривнів я взяла, і великі по 100 гривень. Не знаю, що в ньому особливо, ми ще не пробували, але у нас такого нема, тому я вирішила взяти, всім подарувати і спробувати. Ну як, я на паличку мені намотали, я спробувала, толком нічого не зрозуміла, але смачно, тому понабирала. Нехай буде. Ось такий взяла на зиму, дуже гарно мені сказали, що від кашлю ісландський мох додавати дітям в чай по ложечці. І сказали, якщо, ну, коли ти з'їдаєш мед, то тоді оце цю травку-муравку не викидувати, її також можна заварювати кипятком, і це буде дуже-дуже гарні ліки від кашлю. А так як зима, діти хворіють часто, особливо в мене син часто хворіє, тому я впевнена, що нам він знадобиться. Тому нехай буде 100 гривень також. І ось такий фундук у меду. Я вже його пробувала, відкривала, дуже смачний. Я дуже люблю горішки в меду. І ну, 130 гривень баночка, я дуже пожалкувала, що я взяла одну і таку маленьку. Але думаю, в принципі, нічого страшного. Я собі куплю меду і на зиму набадяжу туди горішків, залью його медом. І все, і буде в мене така смакота. Дуже-дуже-дуже смачно. Далі ми заходили в торгову лавку і взяла я ось таке собі карпатське мило, лиман та вербена. Не лимон, лиман написано. Величезний шматок, просто величезний. І чому я його взяла? Тому що він так неймовірно пах. Він так неймовірно пах на весь магазин. Я не могла спочатку зрозуміти, що це таке, що це пахне, а тоді мені сказали, маса 150 грамів, він дійсно пахне таким цитрусовим, чимось приємним, і я його Залишу собі обов'язково. Оце мило я залишу собі. А далі я взяла ще ось такі два мила. Handmade, натуральне мило ручної роботи. Також тут написано, що воно карпатське мило, і воно тут іде два брусочка ось таких, вишуканість написано, і мають вони неймовірно приємні аромати. Йдуть вони. Оце цей аромат, він більш такий дівчачий, квітковий, солоденький, голубеньке мило, воно більш таке, ой, а ще здалеку баблгамом <laughs> мені нагадує жвачку Лавіс, от щось таке, як вони разом, як два аромати ці змішуються, вони нагадують жвачку. А як по окремості, то це квітково-солодкий, а оце це голубеньке, воно більш таке чоловіче, але ж навіть і не чоловіче, унісекс, щось таке солоденько, морсько-квіткове. Я не можу вам перенести цього аромату, але вони дуже неймовірно смачно пахнуть. І така коробочка красива, такий презентабельний вид, подарунковий. Я оце не знаю, може я комусь його шматочок і подарую. Але ж мене так жаба даве, воно так <laughs> смачно пахне, і мені так хочеться його лишити собі. Але, скоріш за все, що один брусочок я все-таки подарую своїй подружці. Так уж і бить, вона у мене найкраща одна, тому, можливо, їй подарую. Далі, давнішня моя забаганка, я б не сказала, що це була супер-пупер мрія, але я її хотіла, і я дуже часто придивлялася не саме на цю, а на подібні сумочки в інстаграмі. Це все натуральна шкіра, це ручна робота, воно все отут отако вибито. Ті, які були в інстаграмі, вони коштували ну просто неймовірно, ей, не відкривається, неймовірно скажених грошей. Я дивилася, вона вмістка така, поміщується в мене туди і телефон, і кошельок, і все, що мені потрібно. Я зазвичай такі маленькі сумочки і ношу. Ну, зараз я вам скажу, ось з цією сумкою, ось цією, я приїхала з Закарпаття. Тому вони, в принципі, плюс-мінус однакові. Просто ця трішечки іншої форми. Все прошито, все красиво, патріотично. Ззаду оце ці також жолоді. Коштувала, в інтернеті такі коштують по 2,5 і вище. Нам коштувала вона 1700 гривень, на неї була ціна, але дядько віддав за 1500, тому я її собі взяла. Я сумки зазвичай ношу навіть не шкіряні, навіть кожзам, я їх ношу роками, тому цієї сумки мені до пенсії точно вистачить. Тому що, ну, я не постійно ходжу з однією тією самою, я постійно змінюю сумки, є що змінювати. Назбиралося за роки. Далі основне, що ми привезли, це ось такі дві вишиванки. Вони йдуть чоловічі. Перша вишиванка – це Не льон, це якось вона там по-другому сказала, воно називається, і це ручна робота. Як бачите, це не машинна, це ручна. Тут є ще така бахрома, це ці поверезочки, біла, дуже красива. Це подарунок батьку мого чоловіка. Він дуже давно мріє собі про вишиванку і ніяк він не може собі підібрати, знайти, то грошей йому шкода, то іще щось. Тому чоловік вирішив привезти своєму батьку вишиванку. Ось таку дуже красива. Мені подобається. Нарядна, все як має бути. А це вишиванка мого чоловіка. Він захотів саме такого зеленого кольору. Вона йде з жолудями. Фірма тут називається Галушанка якась. Вона з довгим рукавом. Боже, все падає. З довгим рукавом, ось така орнамент ось такий вишитий. Ззаду також є вишивка, тризуб, є також ці жолуді. І ми коли купували цю вишиванку, а нам продавець каже: скажіть, будь ласка, а ви військовий? А він так подивився на неї і каже: а з чого ви взяли? Вона каже, тому що всі військові, каже, у нас купують зелені вишиванки. А коли я спитала, каже, чому саме зелені вишиванки ви собі купуєте? А вони сказали, бо зелену вишиванку ще треба заслужити, і її так просто носити не можна. Тому чоловік каже, а, значить, я заслужив, каже, пакуйте. Тому ось таку вишиванку він собі взяв, хотів і взяв. У нього є ще одна чорна і на голубому фоні вишито, як футболочкою, але він хотів собі з довгим рукавом, тому узяв. І скажу так, вишиванки ці коштують в Закарпатті, ну, не дешево, досить недешево, враховуючи те, що у чоловіка це натуральний льон, але це не ручна робота, це машинна в'язка. А тут виходить хлопчатобумажна, там якось воно правильно, я не знаю, як називається ця тканина, і ручна робота. Але кожна із них все одно коштувала по 2800. І жіночці ми сподобалися, ми її забалаболили, і вона нам віддала їх по 2200 кожну. Тому ось такі у нас подарунки, ось такі у нас закупочки. Зараз буду це все розтрамбовувати і бігти, бо сьогодні 31 число, завтра 1 вересня. У мене діти не стрижені, не миті, не бриті, нічого. Треба готувати дітей швидко до 1 вересня, до лінійки. Себе, красавицю, звісно, також. Тому всім всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося у наступних відео і слава Україні!